Іслам і традиційні вірування. Контраст між монотеїстичним ісламом півночі та політеїстичними віруваннями центру. Іслам, поширений у Північній Африці, є монотеїстичною релігією, яка надає велике значення єдиному Богу Аллаху. І духовна концепція цієї віри зосереджена на принципах єдності Бога, пророках та дотриманні моральних норм, закладених у Корані. На відміну від цього, релігійні традиції Центральної Африки відзначаються політеїзмом та анімізмом, де різні природні сили і духи, а також предки, відіграють ключову роль у світобаченні місцевих народів. Політеїстичні вірування Центральної Африки ґрунтуються на глибокій повазі до природи, в якій духи мешкають у деревах, річках, горах та тваринах. Люди вірять, що ці духи мають безпосередній вплив на їхнє життя, тому мистецькі та ритуальні практики часто спрямовані на вшанування духів та збереження гармонії з природним світом. Тотемізм також відіграє важливу роль у багатьох етнічних групах, де кожне плем'я або сім'я має свій тотем – символічне зображення тварини або іншої природної істоти, що вважається охоронцем або предком. Іслам, в свою чергу, відмовляється від зображень живих істот через заборону антропоморфізму, що ґрунтується на суворому дотриманні монотеїзму. У мистецтві Північної Африки це відобразилося через розвиток геометричних орнаментів, каліграфії та архітектурних форм, які відзначаються витонченою символікою і математичною гармонією. Такий підхід до мистецтва є свідченням того, що іслам прагне передати велич Бога через абстрактні ідеї та візуальну естетику, тоді як політеїстичні релігії Центральної Африки використовують фігуративні форми для зображення божественних істот та сил природи. Взаємодія релігій. Як іслам вплинув на релігійні традиції та мистецтво, і як традиційні вірування зберегли свій вплив у Центральній Африці. Взаємодія ісламу з місцевими релігійними традиціями в Північній Африці мала глибокий і тривалий вплив на культуру регіону. Коли іслам поширювався через торгові шляхи та міграцію, він зіткнувся з багатими та давніми культурними традиціями, що існували на цих землях. Часто іслам не просто витісняв місцеві релігії, але адаптував їх елементи у свою практику. Наприклад, деякі ісламські святі у Сахарі та Магрибі були частково інтегровані в систему шанування місцевих святих та шаманів, що існувала в доісламський період. Цей синкретизм дозволив ісламу зміцнити свої позиції, не конфліктуючи відкрито з глибоко вкоріненими релігійними віруваннями. Мистецький вплив також був значним. Іслам приніс із собою нові архітектурні форми, такі як мечеті з куполами та мінаретами, а також декоративне мистецтво з акцентом на каліграфію. Однак місцеві ремісники та художники часто впроваджували свої культурні мотиви та техніки.
У деяких районах можна знайти поєднання ісламських геометричних орнаментів із традиційними африканськими мотивами, створюючи унікальні художні твори. У Центральній Африці традиційні вірування, такі як анімізм, тотемізм і фетишизм, залишаються важливими елементами культурного життя багатьох племен і етнічних груп. Хоча іслам та християнство також присутні в регіоні, вони часто співіснують з місцевими віруваннями. Наприклад, люди можуть відвідувати мечеть або церкву, але при цьому брати участь у традиційних обрядах, спрямованих на задобрення духів предків або природних сил. Мистецтво Центральної Африки є наочною ілюстрацією цієї релігійної взаємодії. Маски, фігури предків та тотеми залишаються важливими культурними артефактами, що відображають глибокий зв'язок людей з їхньою духовною спадщиною. Ці предмети використовуються у ритуалах, щоб забезпечити захист від злих духів або сприяти родючості, зціленню та добробуту спільноти. Попри вплив інших релігій, традиційне мистецтво зберігає свою символічну силу та роль у релігійному житті Центральної Африки. Сучасне відродження традицій. Як сучасні митці використовують давні релігійні мотиви у своєму мистецтві. У сучасному світі багато африканських митців звертаються до своїх культурних коренів, використовуючи релігійні мотиви та символіку у своїй творчості. Це відродження традицій є реакцією на глобалізацію та постколоніальні впливи, що часто намагалися викорінити місцеві вірування та культури. Сьогодні, навпаки, існує тенденція до переосмислення та реінтерпретації традиційних тем у сучасному мистецтві. У Північній Африці де деякі художники використовують ісламську каліграфію та геометричні орнаменти, поєднуючи їх з сучасними стилями. Вони створюють твори, що відображають як їхню релігійну спадщину, так і сучасні соціальні та політичні питання. Модернізована ісламська архітектура та декоративне мистецтво часто стають натхненням для скульптур та інсталяцій, що підкреслюють глибокий взаємозв'язок між духовним та естетичним. У Центральній Африці художники активно використовують давні символи та ритуальні предмети в своїй творчості. Маски, тотеми та фетиші отримують нове життя в контексті сучасного мистецтва. Наприклад, багато митців створюють твори, які поєднують традиційні техніки з сучасними матеріалами, зберігаючи при цьому сакральне значення предметів. Такі роботи не лише сприяють збереженню культурної спадщини, але й слугують засобом для вираження соціальної критики та культурної ідентичності. Таким чином, сучасне мистецтво в Північній та Центральній Африці є унікальним синтезом давніх релігійних мотивів та новітніх стилістичних підходів, що демонструє багатогранність культурного розвитку континенту.
Ключові висновки. Роль релігії в формуванні культурних цінностей. Релігія відіграє одну з центральних ролей у формуванні культурних цінностей суспільств, адже вона безпосередньо впливає на свідомість, поведінку і творчість людей. У випадку Північної та Центральної Африки ми бачимо, як іслам та традиційні вірування глибоко проникли у життя місцевих народів, визначивши багато аспектів їхньої культури. Іслам, який закріпився в країнах Північної Африки, став не тільки релігійною, але й культурною основою. Він вплинув на мистецтво, архітектуру, літературу та освіту. Його поширення сприяло появі унікальних архітектурних форм, зокрема мечетей, які стали символами ісламської цивілізації в цьому регіоні. Мовна єдність, яка принесла арабська мова, також сприяла культурній інтеграції. Іслам, незважаючи на свою монотеїстичну природу, в деяких випадках адаптувався до місцевих традицій і вірувань, створюючи унікальні форми релігійної культури. Наприклад, у певних племенах іслам співіснував із традиційними віруваннями, що виражалося в змішуванні ісламських ритуалів із місцевими звичаями, такими як поклоніння духам або тотемам. Цей процес взаємодії продовжував збагачувати культуру регіону. Водночас у Центральній Африці традиційні релігії, зокрема анімізм, тотемізм та фетишизм, зберегли свій вплив на культурні та соціальні процеси. Вірування в духовні сили природи та об'єктів вилилися в складні художні традиції, в яких маски, статуетки і фетиші використовувалися не лише для ритуальних цілей, але й для передачі культурних і соціальних цінностей. Таке мистецтво часто має символічне значення, яке виходить за межі простого зображення і має на меті передати духовну сутність речей. Важливість збереження культурної спадщини. Збереження релігійних та культурних традицій є ключовим елементом збереження ідентичності народів. Культура, сформована під впливом релігійних вірувань, є носієм унікальних цінностей, які визначають світогляд і спосіб життя багатьох спільнот. Зокрема, традиційні релігії Центральної Африки передають через мистецтво багатство духовного світу та тісний зв'язок з природою, що формує особливий вид гармонії між людиною та оточуючим середовищем. Знищення або втрата цих традицій означала б втрату унікальних культурних та духовних знань. Збереження цих релігійних та культурних традицій важливо не тільки для підтримки ідентичності конкретних народів, але й для людства в цілому. Ці традиції є свідченням багатства і різноманітності світових культур. Різні форми мистецтва, які виникли під впливом релігійних вірувань, є своєрідними культурними артефактами, які мають велике значення для розуміння історії та еволюції суспільства.
Таким чином, підтримка і охорона культурної спадщини стає не просто питанням інтересу окремих груп, а й питанням глобального значення. Крім того, збереження культурної спадщини важливе для майбутніх поколінь, оскільки воно дозволяє підтримувати зв'язок із минулим, забезпечуючи їм глибше розуміння своєї ідентичності та коренів. У світі, де процеси глобалізації часто ведуть до стирання культурних відмінностей, важливо забезпечити передачу цих знань та цінностей наступним поколінням, щоб вони могли підтримувати і розвивати свою унікальну культуру. Подальші перспективи досліджень. Взаємодія релігії та мистецтва в Африці є темою, що пропонує широкі перспективи для майбутніх досліджень. Незважаючи на те, що вже багато вивчено про вплив ісламу на культуру Північної Африки та традиційні релігії Центральної Африки, залишаються численні аспекти, які потребують глибшого аналізу. Один із напрямків може стосуватися більш детального вивчення того, як саме відбувалася адаптація ісламу до місцевих традицій і які унікальні релігійні синтези виникли внаслідок цього процесу. Окремий інтерес викликає питання про те, як саме сучасні африканські митці використовують елементи релігійних традицій у своєму мистецтві, яким чином вони поєднують традиційні релігійні символи з сучасними формами вираження. Як відбувається переосмислення релігійних мотивів у контексті глобалізації та сучасного мистецтва. Також перспективним напрямком може бути дослідження взаємодії релігійних традицій із соціальними та політичними змінами, які відбуваються в регіоні. Наприклад, яким чином іслам та традиційні релігії реагують на нові соціальні виклики, такі як урбанізація, глобалізація та розвиток сучасних технологій? Яка роль релігійних лідерів у збереженні культурної спадщини в умовах швидких соціальних змін? Загалом, подальші дослідження можуть допомогти глибше зрозуміти складний і багатошаровий процес взаємодії релігії, культури та мистецтва в Африці, відкриваючи нові горизонти для наукового вивчення та культурного збагачення.